Наступне питання. Як перестати чіплятись до свого характеру? Ну, в першу чергу важливо зрозуміти, що ти народився, народилась в першу чергу для закриття своїх базових потреб, для того, аби забезпечувати свою життєдіяльність. Більш ширше – це для своєї реалізації, щастя і щасливого, хорошого існування. І в той момент, коли ми ставимо когось вище себе на п'єдестал, чи дозволяємо внутрішньому критику, критику у вигляді наших значимих близьких, нас картати, <laughs> навіть якщо вони це не кажуть, а ми це вивчили, чи іншим чином ставати проти себе і не сприймати себе, от дійсно вже чіплятись до себе, то це вже трошки схоже на аутоагресію і навіть некомфортне і некорисне для психіки, коли людина розщеплюється на тут я хороша, а тут я не хороша. Ви цілісна.